А чи ви знаєте, що таке боль? Це коли крутиш гвинт, а він наскільки заржавів, що йому проще переламатись, чим відкрутитись. Ну, проблема вже вирішена. <laughs> А ще в додачу, це ось це вуглове місце. І закладна, якщо буде видно, бачите, гвинт, яка незйомна з авто. Ось. Пробував екстракторами. Крутив. Ну, ті екстрактори бідні аж рипіли. Не крутилися. Вирішена проблема. Сверло на п'ять та сверло на шість. До речі, Романе, привіт тобі. Ж- знову. Пам'ятаєш, як ми на твоїй Волгі на двадцять першій, коли обірвало верхній рычаг, шукали цю приспособу, придбали тоді і висверлювали остатки болтів кріплення рычагу. Ось. Нарешті, Ром, скільки років? Скільки років? Я її обслужив тоді після тої роботи, і вона висіла в майстерні. І ось через скільки років, Ром, вона пригодилась. Ось тут наскільки вузьке місце, що із-за товщини самого шуруповерта, ну, не можна було рівно просверлити. А от за допомогою цього, за допомогою цього, це все просверлилось в ідеал. От. Загалом висверлили діаметр на шість, потім ось така приспособа трищотка. Нарізали різьбу М вісім і все. Все, все в нас добре. Все клас. Все добре, все класно, все крутиться, все тримається, все затягується. Головне, потім як кріпити, набризкати мідяхи, щоб більше такого не повторилось, і все добре. А це все виникло через те, що ось тут не було резинового пильника уплотнителя бампера. Тут такий повинен стояти, зараз покажу. Ось він.
Отак ось. От. Залітала вода і все ржавіло. Ну, благо, що там все замовілене внутрі. Кузов не поржавів, а от гвинт поржавів. От і все. Тому не лініться, ставте ці деталі. А ми нарешті, вирішивши цю проблему, рухаємось далі по заміні бампера.